Одеська міська рада має намір відновити зруйновану частину будинку у Хуторському провулку шість дріб три, де другого квітня стався вибух. Як повідомив заступник директора департаменту міського господарства Віталій Цуркан, у травні планують оголосити тендер на розробку проєктної документації. Детальніше у сюжеті.
Вчера была вот эта вся история.
Світлана Журба – власниця квартири на першому поверсі будинку у Хуторському провулку шість дріб три.
Мы вчера
Півтора місяці тому вибух стався у квартирі її сусіда зверху. У своє житло жінка зараз заходить у касці.
а остальные вот там вот тоже.
Каже, помешкання знаходиться в аварійному стані, тому вона вимушена перенести речі до сусідки та орендувати іншу квартиру.
Мы, вся парадная осталась без крыши над головой. Никто этого, конечно, не ожидал. Ну и теперь мне позвонили и сказали, что в аварийном этом вот, значит, надо переселиться. Я живу пока на квартире, плачу за квартиру. Никакое государство, сказала, помогать мне не будет. Вот, потому что, ну, потому что денег нет на это. Даже половину платить.
Квартира Ірини Чернієнко знаходиться у сусідньому під'їзді.
Вот сюда она вас не повела.
Жінка зазначила, мешканці очікують від міськради рішення щодо подальшої долі їхнього будинку.
Мы переживаем за себя, что нас заставляют э, оставаться дальше проживать в этом доме, понимаете? Работы идут серьезные, работы идут противоаварийные. Работал вчера и позавчера кран. Мы хотим, чтобы собрали в экстренном случае комиссию. Членов комиссии мы прописали, им всем предоставлены э, звернення наши, э, чтобы рассмотрели вопросы, что, м, что с нашим домом будет дальше. А Вот, чтобы они решили, как им конструктивнее, удобнее снести этот дом. Мы согласны на любые меры.
Наразі у зруйнованому будинку розбирають завали та проводять першочергові протиаварійні роботи. Будівлю планують законсервувати, розповів керівник підрядної організації Євген Геврик.
Все, что должно было упасть, э, упало. Все, что должно, надо было снять, сняли. Есть, никто не может сказать, это не новострой. То есть очень тяжело, интересно, но тяжело работать в таких помещениях. Никто не может сказать, какие остаточные несущие свойства остались у данного материала. С понедельника мы начинаем консервацию, то есть инъектирование трещин, перекладка некоторых участков. Я должен уйти отсюда с чистой совестью, то есть как бы зная, что по крайней мере три-четыре месяца консервации и безопасное эксплуат... нахождение возле этого здания я дать, чтобы чиновники могли подготовиться, то есть проектную документацию, провести тендер.
Зруйновану частину будинку планують відновити. Наразі у міськраді готують відповідну проєктну документацію. Після того, як пошкоджені поверхні відновлять, у свої квартири зможуть повернутися дві відселені родини, розказав заступник директора міського господарства Одеської міськради Віталій Цуркан.
Сейчас мы объявим тендер, это, скорее всего, будет в кон- в конце мая, на проектирование. Э, Может, даже через неделю мы объявим это. Сейчас заготовится документация. Денежные средства согласованы. Две семьи, которые нуждались в отселении, и они обратились к нам В те самые первые дни они определены в места, которые вот занималась вот Суворовская администрация. Если не ошибаюсь, это одна семья, это гостиница, а дедушка, м, который с сыном, а, они в какой-то терцентр помещены.
Загальна вартість робіт наразі невідома. Олександра Пономаренко, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному.
Не думаю, что строитель, да? То есть я не хочу никого оскорбить других.
Одеса.
Нагадаємо, другого квітня у житловому будинку у провулку Хуторський на другому поверсі правого флігелю стався вибух, після чого почалось загоряння. За словами речниці Де Ес Ен Ес в Одеській області Ольги Сафронової, рятувальники евакуювали п'ятнадцятьох мешканців через двері та вікна по автодрабині. Внаслідок вибуху три людини отримали травми та були госпіталізовані. З них одна людина померла у лікарні. За словами директора міського господарства Одеської міськради Дмитра Жемана, тоді жителі шістьох квартир відселили.